Чужих дітей не буває. Соціальні служби закликають франківців ставати прийомними батьками. До однієї з таких сімей навідались наші кореспонденти, аби дізнатись їх історію та надихнути інших забирати малечу додому.
Оксана Заярна вперше стала названою матір'ю у дві тисячі одинадцятому році. Та на одній вихованці зупинитися не змогла. На Харківщині жінка створила дитячий будинок сімейного типу. Однак через повномасштабну війну вона разом із шістьма прийомними дітьми ось уже півроку мешкає в Івано-Франківську.
Мене звати Даня.
Мене звати Світлана. Мене звати Оленка.
Мене звати Шон.
Найстаршій Камілі вісімнадцять років, а наймолодшій Марійці – дев'ять. Оксана стала її названою матір'ю, коли дівчинці виповнився рік.
Іди до мами.
Не надо плакати. Ну, ти ж моя зірочка. Маш.
Усі діти, каже Оксана Заярська, для неї вже рідні. Згадує, як двадцять четвертого лютого, незважаючи на наступ росіян, вирушила забирати Шона і Даніеля з лікарні у Харкові.
І хлопці кажуть, та, ми в чотири ранку вже, е, вже чули постріли. Ну, вони ще ж не розуміють, що це таке. Я до таксиста кажу, треба їхати. А він, дорога закрита, всі машини виїжджають з Харкова в Пісочині, вже не, ор- не пропускають нікого. Я кажу, довезіть мене до Пісочин, я пішки піду, кажу. Він каже, не хвилюйтеся, ще щось придумаємо. Ой, Господи, як...
Дітей вдалося евакуювати. Перші місяці Великої війни родина жила за кордоном, однак потім повернулася в Україну. В обласному центрі Прикарпаття будинок для них орендують волонтери.
У мене була робота в дитячому будинку, але я вам так скажу, треба або дітьми займатися, бо це і день, і вночі. Як всі хворіють, як оце ми грипом хворіли, то в одного температура, другого, третього, то майже і не спиш.
Сестер Олену та Світлану жінка взяла на виховання з інтернату, коли дівчаткам було п'ять та шість років.
Ми так познайомилися, ми вже з- одразу зрозуміли, що е, це дуже комфортна, добра людина і гарна. То ми недовго побули в інтернаті, і потім вже нас мама забрала.
Саме завдяки Оксані, розповідають дівчата, дізналися, що таке материнська любов.
Мама дуже добра. У нас завжди, завжди є що поїсти, завжди от всігда.
Дах над головою, завжди тепло, е, і мама е, дуже хвилюється за нас.
Да.
А ще, додають сестри, у майбутньому також хочуть стати названими матерями для дітей-сиріт.
Так як я розумію, що е, діти не хочуть туди потрапляти, і якщо навіть е, потрапили, то вони теж хочуть сім'ю, вони хочуть е, добрих стосунків і щоб їх любили.
Ідею прийомних доньок Оксана підтримує та наголошує, це непросто.
Ну, це треба, щоб і квартира була, це спочатку, щоб куди дитину можна було привезти, робота, щоб забезпечувати.
А щодо духовності, ну, треба воно, щоб душа у людини була, лежала до цього.
Усім кандидатам на звання прийомних батьків необхідно пройти перевірку та навчання, наголошує начальниця служби у справах дітей Ірина Рохман.
Діти – це є наше майбутнє. І ми бачимо, що кількість народжуваності зменшується дітей, а кількість дітей-сиріт, на жаль, збільшується. І якщо ми маємо таку можливість, маємо таку, такий потенціал, то наша місія є допомогти кожній дитині.
Названих батьків підтримує держава. Щомісяця за кожну прийомну дитину їм виплачують соціальну допомогу, каже Ірина Рохман.
Держава дає також батьку-вихователю грошове забезпечення в сумі дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, а також на кожну дитинку два з половиною прожиткових мінімуми. Якщо це дитина з певними фізіологічними потребами, три з половиною прожиткових мінімуми. Дитинка в прийомній сім'ї проживає до вісімнадцяти років, якщо навчається в вищому навчальному закладі до двадцяти трьох років.
Нині в Івано-Франківській територіальній громаді є сто сімдесят три дитини, які позбавлені батьківського піклування та чекають, аби їх прийняли в сім'ю.